Всім доброго ранку. Подивіться, що у мене тут. Це замовлення з Next. Я замовила собі сукні. Хочу зараз їх приміряти. Замовила три розміри, один маю вбрати. З 100% віскози, скроєно по косій. Ось ціна і розмір. Почнемо з 12-го, найменшого, який я замовила. Так, якщо ось це 12-й. До речі, непогано сидить. З цим моїм топом. Це шовк з люрексом. Так вони гарно грають. Ну, на мій погляд, щось таке тут люстерко брудне. Ну, так нічого. А ті розміри більші. 14 і 16. Слухайте, за таку ціну класна спідниця. От я прям рекомендую вам придивитися. На жаль, її нема в залі. Не знаю, може, тут мої вуха трошки так виділяються. Ну, в такій спідниці і будуть, звичайно, але мені подобається, як вона сидить, що вона так завужується трошки, так як годе йде. Так? Так непогано. У мене ще є кардиган ось такий, треба вдома вже приміряти як. Так що теж на роботу можна ходити. Подивіться, як класно виглядає, сучасно, з білими кросівками. Правда? Так, це у нас 14 розмір. І ось, бачите, гумка мені, ну, завелика трошки в талії. На жаль. Тобто треба вшивати її. Хоча як ця спідниця сидить на стегнах, мені подобається більше, вона не так мене обтягує. Хоча того ефекту годи нема донизу. Але все ж таки, подивіться, гарно виглядає. Можливо, треба брати саме цей розмір і вдома просто підігнати по талії її, щоб вона сиділа гарно і в той самий час, ну, стегна сильно не обтягувала, тому що в мене такі стегна, що такий крій, якщо вибрати неправильно, то він буде підкреслювати те, що підкреслювати не потрібно. Ну, а вже який там розмір 16 я міряти навіть і не буду, тому що, звичайно, що зрозуміло, що воно буде сидіти ще більше і на талії ще більше. Тому треба мені зараз обрати, чи ось той 14, чи ось той 12. У нас тут таке цікаве відбувається. Ну, як цікаве, умовно кажучи. Ось сусід напроти. Ось з цього будинку, з цього. Роблять собі гарден.
Ось там, але, як ви розумієте, нічого не видно, ну, якщо так вище. Вище, ні, не побачите. Ось тут стоять робітники, що в тачках тягають землю. Вон, бачите, як так працюють, що ж роздягаються. І ось тут, дивіться, що таке цікаве. Дизайн-проєкт. Я не знаю, мабуть, того, що вони роблять. Така собі начебто реклама. Не знаю. Ну, я не думаю, що ми зараз фінансово потягнемо дизайн-проєкт. І таких робітників найняти навряд чи зможемо. Будемо робити своїми силами. Бо ми ж люди роботящі. Ой, що вони таке там сиплять? Це вже вони землю відвезли. Тепер приїхала машина з камінням. І тепер вони будуть возити каміння, мабуть, засипати його десь там. Я теж таке каміння хочу. Ну, а я вам зараз дещо покажу. Перше щодо ботоксу. От бачите, все, ін'єкція вже починає проходити. Так я можу вже трошки рухати. Це скільки пройшло? 1,5 місяці. Не дуже довго тримається у мене ботокс. На жаль. А коштує одна ін'єкція, одна зона коштує 200 фунтів. Нова туш. Купила сьогодні. Зустрілася випадково з Вікою. Вона їхала на роботу в Next. Там у нас поряд Boots. Boots, ну, типу Ватсонса українського. І зараз я її спробую, то в мене вже та стара закінчилася. Хотіла купити Maybelline. Нема? Нема туші Maybelline. Тобто Maybelline є, а самих тушей нема. Розібрали, чи може там якась акція була, що нічого немає. Я купила Max Factor. Я часто купляю косметику Max Factor, у мене і тіні Max Factor, багато чого. І я купляю Black Brown. Чорні рідко коли беру. Зараз спробуємо. Така у них товста кисточка. Чи це не кисточка? Це пензлик. Ну, я не знаю, чи у туші пензлик, мабуть, теж пензлик. Так? Ну що, давайте намалюємо. Вії намалюємо. Треба допомогти природі підкреслити красу. Боже.
Ну, все. Сьогодні у мене не робочий день, я практично не малююся, коли немає роботи. Ну, зараз просто хочеться спробувати цю туш. І от зараз я туш завершу і покажу вам дещо гарне. До речі, щодо того, яку спідницю я все ж таки вирішила залишити. Щось вона, наче я вже таку купляла, але щось вона інша. Така начебто якась засохша чи що. Чи може трошки треба покористуватися. Не знаю. Треба подумати. Якщо б мені запропонували ще раз, я б не купила. Не рекомендую. <laughs> Але користуватися буду, доки не завершиться, бо я ніколи не викидаю продукти. Ну, це може в якомусь там випадку, якщо щось дуже сильно не сподобалося. Буду користуватися. Так от, залишила все ж таки собі 12 розмір спідниці. І от буду під'єднувати, я показувала в примірочній, у мене є такий топ. Це шовк з люрексом, це мені колись відправляли на огляд. І я його залишила. І в мене для, ну як в комплекті йшов ще такий кардиган. Він так трошки стегна позаду, ну так, прикриває, тому що такі спідниці для мого типу фігури, ну, треба бути обережним. А так мені подобається. І він такий оверсайзний. І це, як ви розумієте, ніякий не поліестер, а це шовк. І там є оця дуже м'яка люрексова нитка. Так що ми таке виходить комплект. І додаю я собі до цього комплекту мої нові білі кеди. Я подивилася по статистиці з мого каналу. У мене 2% людей дивляться з Великобританії. Уявляєте собі? Це ж прекрасно. Я не знаю, що можна в Європі купити Clarks саме Outlet. Але якщо можна, я зараз вам рекомендую, тому що зараз саме ось ця модель білих кедів, а вона таке, знаєте, я не можу сказати, що вона супер біла. Це біла шкіра, але така трошки як такий світло-світло-світло-сірий. От його практично, ну, не знаю, ви бачите цю різницю? Я не можу сказати, що такий кіпельно-білий, такий супер-білий. Ні-ні. Такий, як, не знаю, колір цукру, може, білого, якось так. Але взагалом це виглядає як білі кеди.
І вони саме в тому розмірі, який я ношу у Clarks, 5,5. Не так просто знайти саме ось ці розміри половину. Раніше от у мене перша модель, саме однакові вони, бачите, вона в шостому розмірі, тому що 5,5 не було. Вони мені дуже подобаються. Вони всередині з натуральної шкіри також і можна носити без шкарпеток. Ті білі, що в мене є, я вже їх стерла, бо їм вже більше 2 років, це точно. Вони від Adidas, але всередині вони не шкіряні, а такі, знаєте, з тканини, і без шкарпеток не поносиш. А тут можна носити, бо тут, ось тут, бачите, значок шкіри всередині. Це класно. І вони такі м'які, приємні. Ой, супер. І ще, бачите, з такими саме натурального кольору шкірою ось тут. Ну, я дуже задоволена. Колись я показувала, що... Ні, не так. Колись я розказувала, розповідала, що замовила собі подарунок на день народження. Він не прийшов. Потім, здається, через тижні два прийшов, одна частина прийшла. І то тільки після того, як я написала, не знаю, мене запитали, як вам наш сервіс, сказала, ну, сервіс класний, але якщо б мені ще й прийшло те, що я замовила, було б ще просто чудово. І вони мені надіслали одну частину, яка в них вже була. Зараз покажу, що приїхало. Я була дуже здивована. Ось так бренд називається Mejuri. Це перший мій досвід в купівлі з цього бренду. Це ось така, що це, кільце? Це ж не обручка. Обручка – це якщо хтось тебе кличе заміж, так? І ось воно в такого формату називається на сайті Wave, хвиля. Мені дуже подобаються такі речі, вони нестандартні. Я дуже люблю все таке нестандартне. Я бачила ще такий бренд є український. Вони роблять прикраси також з натурального срібла. І все-таки начебто, знаєте, як лава. Там, здається, так і називається лава. І сережки, і так на руки, і браслети, все. Але, блін, там так дорого. Ну, я розумію, що то дизайнерська річ, і, можливо, вона одна просто на всьому світі, тому що це можна скопіювати, а там просто не можна. Ну, може, колись я назбираю і на український бренд. А поки буду користуватися місцевим, британським. Так звучить дивно. Так, ну що, прийшов кур'єр щойно і приніс мені ще одну коробочку. Ну, як ви розумієте, теж те саме. Mejuri, якщо я правильно читаю, я думаю, що я правильно читаю цей бренд. Такий мішечок. Там всередині теж коробочка.
Тут ще один мішечок, да що ж таке? М? О, краса. О, такі величенькі. Такі величенькі. О, ой, ой. Я дуже вимоглива до прикрас. Боже. Боже. Ой-ой, не падай. Ось так, дивіться. Це, бачите, як комплект таке. Сережки і кільце. Так, давайте приміряти. Так тугенько, гарно. Я якось замовила сережки з AliExpress, і вони через 3 дні розвалилися. Сказала, більше ніколи, ніколи. Ну і вони коштували там 3 фунти чи що. Такі важкенькі, важкенькі. Ой, так приємно. Боже, подивіться. Ну, щось воно так крутиться трошки, хоча немає. Бо я рухаю, ось на цей не находить. На цей тільки. Ну, так гарно. І такі, бачите, вони, ну, їх можна спокійно одягати на роботу. Це не якийсь супервечірній варіант. Вони такі більш помітні, більші, тому що у мене єдині сережки інші, що тут є, оце такий у мене набір. Це теж місцевий, ну як місцевий. Ой, який величезний гелікоптер летить. Так от, є ось такі прикраси, вони тоненькі, такі більш не дуже помітні. А ці такі, о, там була знижка в мене ще. Ну, я все ж куплю так, щоб знижка була. Ну, а чого ні? Якщо навіщо платити більше? Ось така краса. Ой, наговорила, здається, на багато-багато хвилин. Все. Дякую, що були зі мною. Пишіть, якщо вам все це подобається. Якщо я не забуду, я залишу на все, що показала сьогодні, посилання. Немає, на жаль, реклами, бо в мене маленький канал, і, звичайно, що реклама сюди не прийде, особливо реклама британських брендів, бо спілкуюся я українською мовою. А українські бренди, ну, поки що про мене не знають. Все, дякую. Всім па-па.